В середині дня сімнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року біля терміналу H аеропорту Амстердам Схіпхол завершувалася передполітна підготовка літака Боїнг сімсот сімдесят сім авіакомпанії Malaysia Airlines. Лайнер належав до родини найбільших у світі двомоторних літаків. Він був уже не новий, відлітав сімнадцять років, але екіпаж на чолі з капітаном Юджином Леонгом був впевнений у надійності своєї машини. Пасажири зручніше вмощувалися у своїх кріслах, в яких їм належало провести понад півдоби. О дванадцятій чотирнадцять за місцевим часом літак залишив перон. Через сімнадцять хвилин він уже був у повітрі і взяв курс на столицю Малайзії Куала-Лумпур. На борту Боїнга перебували двісті вісімдесят три пасажира та п'ятнадцять членів екіпажу. Ніхто з них не знав, що жити їм залишилося менше трьох годин. А номер цього рейсу ем ейч сімнадцять стане символом безглуздого варварства. Вітаю, друзі! Мене звати Владлен Мараєв. Ви на каналі «Історія без міфів», де ми розповідаємо про минуле України та світу без прикрас і фальсифікацій. Наша мета незмінна – п'ятсот тисяч підписників каналу до кінця поточного року. Підписуйтеся на наш канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Хай квітне український YouTube. Зв'язок із літаком перервався над Україною приблизно о шістнадцятій двадцять за київським часом. Його рештки впали біля села Грабове, неподалік міста Торез Донецької області. В одну мить загинули всі, хто був на борту, серед них вісімдесят дітей. Більшість були громадянами Нідерландів, Малайзії та Австралії. Майже одразу так званий міністр оборони Д Н Р Ігор Гіркін виклав пост, в якому заявив, що збито український військово-транспортний Ан двадцять шість. Цю новину підхопив російський канал Life News, а згодом інші пропагандистські медійні ресурси. І тональність цих повідомлень була неначе в переможних реляцій з поля бою.
Ополченцы сообщают, что им удалось сбить еще один транспортный самолет украинских военно-воздушных сил. Это произошло над городом Торез, самопровозглашенной Донецкой республики. Все произошло около пяти часов вечера по московскому времени. Над городом пролетал Ан двадцать шесть. Внезапно в него врезалась ракета, раздался взрыв, самолет начал падать. В небе можно было наблюдать черный дым. Ан двадцать шесть упал в стороне от жилых кварталов в районе шахты.
Але за годину другу стала відома страшна правда – збили пасажирський літак. Матеріали про Ан двадцять шість швиденько видалили. Однак в інтернеті ніщо не зникає безслідно. Ці пости встигли заскрінити. Натомість російські медійники стіною стали на захист терористів. Мовляв, у тих просто немає чим дістати літак на висоті десять кілометрів. Далі в інформаційний простір почали вивалювати одну маячню за іншою. Вже ввечері сімнадцятого липня сайт телеканалу Russia Today опублікував твіт такого собі іспанського диспетчера з Києва, в якому повідомлялося, що буквально за кілька хвилин до трагедії поруч із Боїнгом були помічені літаки українських повітряних сил. Сенсацію швидко рознесли інші засоби масової інформації. Та коли з'ясувалося, що це фейк, про неї також швидко забули.
Сам іспанський диспетчер виявився міжнародним аферистом. Цей Хосе Кароса Баріос Санчес пізніше заявив, що Russia Today заплатила йому за цей пост п'ятдесят тисяч доларів. Серед інших відзначимо заяву, яку зробив заступник начальника російського генштабу генерал Андрій Картаполов на прес-конференції двадцять першого липня.
Российскими средствами контроля воздушной обстановки зафиксирован набор высоты самолетом украинских В В С, предположительно Су двадцать пять, в направлении малазийского Боинга. Удаление самолета Су двадцать пять от Боинга составило от трёх до пяти километров.
Не можна виключати, що піхотний генерал помилився на одну цифру і замість Су двадцять сім бовкнув про Су двадцять п'ять. В результаті місце важкого винищувача посів броньований штурмовик, призначений для роботи біля землі. В нього не герметична кабіна, а швидкість приблизно така ж, як і у збитого Боїнга. Та попри це, російські ЗМІ швидко підхопили цю новину і ще дуже довго намагалися зробити винним саме український штурмовик Су двадцять п'ять. чотирнадцятого листопада в телевізійній програмі «Однако» замість Су двадцять п'ять з'явився винищувач Міг двадцять дев'ять. Навіть був показаний знімок зі супутника шпигуна, на якому зафіксовано запуск ракети класу повітря-повітря, якою буцімто й був збитий лайнер. Проте дуже швидко з'ясувалося, що це фото – банальний продукт фотошопа. Причому на фото вмонтували скоріше Су двадцять сім, аніж Міг двадцять дев'ять. Водночас знаходили все більше реальних доказів того, що двісті дев'яносто вісім людських душ стали жертвами ракети зенітного комплексу «Бук». Ця версія виникла ще влітку. Росіяни й тут намагалися звинуватити Україну, адже і в нас на озброєнні є буки. Але знайдені уламки бойової частини ракети доводили, що вони з модернізованого комплексу «Бук-М», а в Україні такого немає. Поступово російські ЗМІ втрачали інтерес до теми, адже відкараскуватися від нових і нових доказів причетності їхньої країни до тяжкого злочину ставало все важче. Значний розголос у світі отримало розслідування обставин катастрофи, здійснене міжнародною групою Bellingcat. В його основі лежав кропіткий аналіз величезного масиву даних з відкритих джерел. Докази включали фото та відеоматеріали, доводячи причетність Росії до збиття малайзійського Боїнга. Офіційне розслідування вела міжнародна слідча група. Вона також оприлюднила кілька звітів. Зокрема, двадцять четвертого травня дві тисячі вісімнадцятого року на прес-конференції в Нідерландах її представник Вільберт Пауліссен заявив, що лайнер було збито ракетою З Р К «Бук», доставленого з території Росії, а саме зі складу п'ятдесят третьої зенітно-ракетної бригади Збройних сил Російської Федерації, яка базується в Курську. Досліджено маршрут, яким завезли зенітно-ракетний комплекс на контрольовану терористами територію Донбасу.
Продемонстровано уламки тієї самої ракети, виготовленої на російському заводі ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Загалом світова історія знає майже двадцять п'ять випадків збиття цивільних повітряних суден. Майже третина з них на рахунку військових Радянського Союзу, правонаступницею якого стала Російська Федерація. Тож розглянемо найбільш знакові випадки. Перший з них трапився ще чотирнадцятого червня тисяча дев'ятсот сорокового року і був актом справжнісінького повітряного піратства. В той день Радянський Союз безпосередньо розпочав операцію з окупації країн Балтії та оголосив про їхню блокаду. Але про припинення міжнародного повітряного сполучення ніхто не заявляв. Тому в другій половині дня з Талліна спокійнісінько вилетів пасажирський «Юнкерс п'ятдесят два» із власною назвою «Калева». Він належав фінській авіакомпанії «Аеро Юхтіо» та здійснював рейс номер шістнадцять тридцять один до Гельсінкі. Його екіпаж очолював досвідчений шеф-пілот Бо Хермансон фон Віллебрандт. Крім нього та другого пілота на борту перебували семеро пасажирів, серед яких двоє французьких дипломатичних кур'єрів, один американський дипломат і двоє німецьких бізнесменів. Летіти було зовсім недалечко, трохи більше вісімдесяти кілометрів, лише перемахнути фінську затоку. Але саме там чатували радянські літаки. Штурманом одного з них був майбутній генерал-лейтенант Петро Хохлов. Згідно його мемуарів, два Д Б три із першого мінно-торпедного авіаполку здійснювали розвідку. Однак найпевніше, їхній виліт став одним із заходів блокади, і цим пояснюються подальші дії. Ведучим йшов командир полку Шио Бідзінашвілі. Тримоторний «Юнкерс п'ятдесят два» був помічений одразу після злету. Бідзінашвілі скомандував перехопити його та примусити до посадки. Хохлов писав, що він намагався жестами показати льотчику Юнкерса, щоб той повертав назад. Далі своїми маневрами радянські льотчики намагалися завернути Юнкерс, врешті-решт справа дійшла до попереджувальної стрільби. Кілька трасуючих черг проходять попереду кабіни Юнкерса, але і це не міняє справи. Ми так близько від переслідуваного літака, що бачимо через його ілюмінатори пасажирів у салоні, їхні самовдоволені пики. Нам показують кулаки, загрожують пістолетами. Тим часом до фінського берега ставало дедалі ближче, і стрілець одного з радянських бомбардувальників отримав наказ збити «Юнкерс». Після декількох черг літак завалився на ліве крило і о чотирнадцятій нуль шість врізався в воду. Всі на його борту загинули. Декілька валіз із дипломатичною поштою та документи підібрав радянський підводний човен. Важко повірити, що він випадково опинився в цьому самому місці. Сталінський режим заперечував свою причетність до трагедії. Мовляв, розбився літак, ну а ми тут до чого?
Ну, власне кажучи, Російська Федерація відносно рейсу ем ейч сімнадцять зараз робить так само. Треба відзначити, що трагедія з Калева стала унікальним випадком, в якому відзначилися, в лапках, звісно, навіть не винищувачі, а бомбардувальники та ще й військово-морського флоту. В подальшому до трагедій з цивільними літаками були причетні тільки сили протиповітряної оборони, скорочено Пе Пе О. І били вони не тільки чужих, але й своїх. Так, тридцятого червня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року в Березівському районі Красноярського краю впав пасажирський Ту сто чотири А авіакомпанії «Аерофлот», до речі, єдиної авіакомпанії в Радянському Союзі. Він здійснював рейс номер дев'ятсот два з Хабаровська до Москви з кількома проміжними посадками. Точну причину катастрофи комісія встановити не змогла. Її роботу згорнули, записавши у висновках, що до трагедії призвело звалювання літака при польоті на крейсерському ешелоні. Таке з пасажирськими літаками раніше вже траплялося. Однак цей висновок не пояснював специфічних бойових пошкоджень фюзеляжу. Крім того, на тілах деяких пасажирів були виявлені прижиттєві опіки та травми від ураження уламками. Потім з'ясувалося, що літак увійшов у зону учбових пусків зенітних ракет і був збитий однією з них. Загинули вісім членів екіпажу та сімдесят шість пасажирів, зокрема чотирнадцять дітей. І загинули вони не через якусь там дію зловісних військових НАТО, а через недолугість власних радянських захисників. Наприкінці сімдесятих черга потерпати від радянської Пе Пе О дійшла до південнокорейської авіакомпанії Korean Airlines. двадцятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року її лайнер Боїнг сімсот сім виконував рейс ка і дев'ятсот два за маршрутом Париж, Анкоридж, Аляска, Сеул. Вважається, що він залетів на триста кілометрів у повітряний простір ес ер ес ер в районі Кольського півострова. Пізно ввечері для його перехоплення була задіяна справжня широкомасштабна операція. Бойові літаки виконали двадцять один виліт. Серед них був Су п'ятнадцять Т М зі складу чотириста тридцять першого авіаполку Пе Пе О, яким керував капітан Олександр Босов. Спочатку льотчик марно намагався примусити Боїнг до посадки, а потім випустив ракету класу повітря-повітря, яка вразила двигун Боїнга. Від вибуху дістало значні пошкодження крило. Уламки ракети прошили фюзеляж, внаслідок чого загинули двоє пасажирів – туристи з Японії і бізнесмен із Південної Кореї. Крім того, постраждали ще тринадцятеро, із них двоє дітей. Від остаточного знищення літак і всіх, хто перебував на борту, врятувала майстерність командира екіпажу, колишнього військового льотчика Кім Чан Гю. Спочатку за рахунок стрімкого зниження вдалося відірватися від винищувачів. Потім у темряві льотчики здійснили філігранну вимушену посадку на кригу озера Корпіярві в Карелії.
Пасажирів евакуювали лише на ранок, а потім відпустили за кордон. Лайнер розібрали на частини та вивезли для досліджень підмосковний аеропорт Мячково. У той час в світі панувала так звана доба розрядки, що дозволила Радянському Союзові уникнути санкцій. Ба більше, радянська сторона висунула корейцям рахунок на сто тисяч доларів, а це понад чотириста тисяч доларів за сучасним курсом, за ті два дні, які вона утримувала пасажирів на своїй території. Але корейці нічого платити не стали. За п'ять років лихо спіткало ту ж саму авіакомпанію, але цього разу все закінчилось значно трагічніше. першого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року Боїнг сімсот сорок сім летів за маршрутом Нью-Йорк, Анкоридж, Сеул. Він виконував рейс К І нуль нуль сім, що згодом стало одним із приводів появи численних конспірологічних теорій від шанувальників Джеймса Бонда. Цього разу відхилення лайнера з невідомих причин від заявленого курсу становило близько п'ятисот кілометрів. Він пролетів над Камчаткою і Сахаліном. За цей час кілька разів входив і виходив з повітряного простору ес ер ес ер. Радянське Пе Пе О полювало за літаком понад дві з половиною години. За цей час повітря підіймало чотири винищувачі. Справа доходила навіть до попереджувальної стрільби, однак ефекту вона не мала. Радянські генерали довго не наважувалися ухвалити остаточне рішення щодо літака, на борту якого могли перебувати до чотирьохсот пасажирів. Однак, коли до кордону залишалося уже зовсім небагато, йому все-таки вирішили не дати вислизнути. Льотчик винищувача Су п'ятнадцять Т М зі складу сімсот сімдесят сьомого авіаполку майор Геннадій Осипович отримав наказ збити Боїнг. Він випустив дві ракети, одна з яких вибухнула під хвостом літака. Розрахована на знищення стратегічних бомбардувальників, ракета завдала серйозних пошкоджень лайнеру. Фатальним виявилося ураження системи керування. Тут уже ніякий досвід екіпажу на чолі з сорокап'ятирічним Чоном Беніном допомогти не міг. О п'ятій двадцять вісім за місцевим часом Боїнг впав у води протоки Лаперуза. Падав він цілих чотири хвилини, і можна тільки догадуватися, що переживали в ці моменти пасажири та екіпаж приреченого літака. Загинули всі двісті шістдесят дев'ять осіб на борту, найбільше серед них громадян С Ш А, Південної Кореї та Японії. Москва спочатку не визнала факт збиття, потім визнала, але заявила, що Боїнг виконав розвідувальну місію. На той момент відносини між ес ер ес ер і Заходом були уже зовсім зіпсовані через введення радянських військ до Афганістану. Нова жахлива подія призвела до ще більшого загострення холодної війни.
Президент С Ш А Рональд Рейган назвав її злочином проти людства, який ніколи не буде забуто, а також актом варварства та нелюдської жорстокості. Масові антирадянські демонстрації відбулися в Південній Кореї. Однак спроба засудити збиття літака на засіданні Ради безпеки О О Н була провалена через протидію радянського представника. Захід уже і так застосував до Радянського Союзу цілий комплекс різноманітних санкцій. Тому фактично єдиним практичним наслідком стало скасування п'ятнадцятого вересня вісімдесят третього року ліцензії Аерофлоту на польоти до С Ш А. Лише через сім років після того Михайло Горбачов офіційно вибачився перед урядом Південної Кореї. Дорогі друзі, якщо ви бажаєте підтримати розвиток історії без міфів, найкраще це зробити на Патреоні. Зараз на ваших екранах імена добродіїв, які вже допомагають нашому каналу. Ставши патроном історії без міфів, ви матимете ранній доступ до наших відео, можливість отримати подарунок книгу «Україна тисяча дев'ятсот вісімнадцять» з автографом, обирати теми випусків на наступний місяць. Крім того, підтримати наш канал можна і в інший спосіб, зробивши переказ на картку ПриватБанку або поповнивши нашу monoБанку. Реквізити та посилання в описі цього відео. На початку дві тисячі двадцятого прокуратура Нідерландів висунула звинувачення чотирьом підозрюваним у справі про збиття ем ейч сімнадцять. Ними стали громадяни Російської Федерації Сергій Дубинський, позивний Хмурий, Ігор Гіркін, позивний Стрілець, Олег Пулатов, позивний Гюрза, та громадянин України Леонід Харченко, позивний Крот. В березні того ж року в окружному суді Гааги розпочався процес у справі рейсу ем ейч сімнадцять. Деякі засідання відбувалися в Амстердамі. В розпорядженні суду величезний масив аудіо, фото, відеодоказів. Висновки експертів, покази численних свідків. Розглядаються різноманітні версії, зокрема і про причетність України до цієї трагедії. Однак дев'ятого червня дві тисячі двадцять першого року суд відхилив версію про запуск ракети із зони, яка була підконтрольна Збройним силам України. А ще відбудуться суди у справах захисту прав людини та виплати компенсацій. Зрозуміло, що ця судова тяганина триватиме роками. Однак, врешті-решт, крапку у справі буде поставлено. Ще рік тому відомий український журналіст Юрій Бутусов сказав: «Росія буде притягнута до відповідальності як країна-терорист. Володимир Путін увійде в історію так само, як Муаммар Каддафі, як людина, через рішення якого були вбиті мирні люди, був збитий пасажирський літак». Цілком слушна думка. На кожного злочинця чекає свій Нюрнберг. Шановні глядачі, не забудьте підписатися на «Історію без міфів», прокоментувати цей випуск, поставити йому вподобайку і поширити в соціальних мережах. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!